Всім привіт! І сьогодні в Dead Rails пройшла обнова. І сьогодні я покажу, що нового тут додали. Ну і саме перше, це додали нові три ролі. Demolitionist, додали ще клас Hunter і President. Зараз я вам покажу, як вони всі працюють. Ну і самий перший клас — це у нас Demolitionist, тобто підривний. У нас пишеться те, що він з'являється з чотирма мінними снарядами і одною бочкою з порохом, і має імунітет до вибухів. І він спавниться якраз з бочкою, з чотирма ось цими мінами і з лопатою. Наступний клас — це у нас Hunter, тобто мисливець. З'являється він з арбалетом та пасткою для ведмедів. І пишеться, що але будуть всі дикі вовки перевертнями, тобто обичні вовки мають стати вовкулаками. Чесно, ще не перевіряла, але так написано. І тут нам дається arrows, тобто стріли, bear trap, тобто пастка для ведмедів, лопата і crossbow, тобто арбалет. Третій і останній клас, який додали, це президент. Його сила в тому, що коли ти помираєш, спавниться солдат, але вороги тебе бачать удвічі ближче. Чесно, удвічі ближче я трохи не зрозуміла. Тобто вони тебе бачать, коли ти далі, чи коли ти ближче навпаки, і вони тебе тільки замічають. Але я не бачу сенс в цьому класі. Чому? Так як, типу, коли ти вмираєш і спавниться солдат, то це, чесно, якась для мене дурня. Добре, що коли ти з друзями, окей, а коли ти сам, то це якось по-тупому виходить, чесно, не знаю, що сказати. Наступне — це додали нові речі. Ну і саме перше — це у нас міна, далі підривна бочка, ще з'явились нові пістолети і з'явилися нові пушки. Ось таке нове ще додали. Ще нове додали — це, типу, нова місцевість, це виходить в'язниця. Тут є заключені, і ви маєте в них стріляти, щоб вбити. І тут дуже багато луту, ходіть, лутайтесь. До речі, вони як броніровані, тому стріляйте їм в ноги, тому що якщо ви будете в корпус чи в голову, то ви їх просто не б'єте, тому треба ноги. Так, тут ще дуже багато луту, ви можете назбирати. Тут є золото, бандажі, є срібло, золото, є арбалети, є на них патрони, є дерев'яні речі, є зміїні масла. Ну, коротше, є дуже багато чого. Ще загалом так прикольно зроблена карта, ви можете по ній походити і побачити. Тут є там, де посередньо захищено, де максимально захищена в'язниця, типу, і де мінімально захищено. Тобто, напевно, найменші розбійники, які менше всього зробили. Чесно, не знаю, ще не углублялась. Ще, до речі, можна залізти наверх, це залізти по таким каменям на початку. Але проблема в тому, що робіть це вночі і коли ви то вовкулака.
Або коли ви вампір, тобто швидко бігаєте. Ну, можна, в принципі, і мілкмен, і тоді ви заберетесь, а так ви не заберетесь, на жаль. Але, в принципі, тут прикольно походити, і є ще башта, на якій є пушка з патроном, і ви можете стріляти в боса. Ще, до речі, тут є такий меч, я, звісно, завтикала, але це в плюс, так як я вам можу пояснити. Коли ви торкаєтесь, вибігає бос, а не коли ви саме меч дістали. Тобто, коли ви його торкаєтесь, то просто тікайте і стріляйте в боса. Але, в принципі, якщо ви не будете стріляти, ой, тобто брати ніж, то вас не вб'є бос, тому можете просто не брати. Але боса, до речі, ну, я не скажу, що важко вбити, загалом нормально, і його можна продати за 100 баксів. Потім ви можете забрати свій меч після того, як його вб'єте. На цьому все, більше нічого нового не додали. Не додали більше завдання, на кінці все те ж саме. В замках, фортах, стерлінгах і лабораторії все те ж саме. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.